Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Ми з вами це одне єдине. Ми це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна.
Як палають темні бурі ягідки калини,
Так любов палає в серці нені України.
як найкраща темні бурі червона калина,
Так на всім немає світі, як та Україна.
як далека, як простора наша Україна.
В ній мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими,
Тут дівчата наші сестри, хлопці, побратими. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
Тут і шум твій розумію, луже і діброво.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня, українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся,
І за нашу долю й волю серцем всім молюся. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь луна.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Шануй, люби, уберігай усе, що зветься Україна.
Вірш про Україну. Привітний і світлий наш сонячний дім. Як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім — це моя Україна.